Вітаю вас на каналі English for UA. Сьогодні у нас ще один урок з читання. Якщо ви пропустили попередні, то ви можете подивитися їх тут. Якщо вам подобаються подібні відео, то не забувайте проявляти свою активність, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб я знала, чи мені робити в подальшому такий формат, чи ні. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то всі необхідні посилання ви можете знайти під відео. А також заходьте на мій телеграм-канал та перевіряйте свої знання з англійської мови. Отже, сьогодні ми читаємо повчальну коротку історію A Wise Old Owl. Мудра стара сова. До речі, в історії зазначається, що це he, тобто він. Але я буду перекладати як вона, тому що мені якось не дуже звично казати, що сова – це він. Ось наша історія, я буду читати речення за реченням і одразу перекладати. І на ваше прохання я буду коментувати деякі структури в реченні. Отже, розпочинаємо. There was an old owl who lived in an oak tree. Була стара сова, яка жила на дубі. До речі, зверніть увагу, що ми кажемо, перекладаємо як на дубі, а в англійській мові це in, тобто начебто в дубі. І також хочу звернути вашу увагу, що ми не перекладаємо дослівно. Ми перекладаємо так, як нам звично чути в українській мові. Every day he observed incidents that occurred around him. Кожного дня він спостерігав за ситуаціями, які траплялися навколо нього. Yesterday he watched as a young boy helped an old man carry a heavy basket. Вчора він бачив, як хлопець допоміг старому чоловікові нести важку корзину. Як ви побачили, тут написано young boy, якщо перекладати дослівно, то буде молодий хлопець, але хлопець він не так уже молодий, тому я вважаю, що можна і не перекладати, так зрозуміло. Today he saw a young girl shouting at her mother. Сьогодні він бачив, як дівчина кричала на свою матір. The more he saw, the less he spoke. Чим більше вона бачила, тим менше говорила. As the days went on, he spoke less, but heard more. Проходили дні, а вона говорила менше, а чула більше. The old owl heard people talking and telling stories.
Стара сова чула людей, які розмовляли та розповідали історії. Зверніть увагу, якщо у нас є артикль the, а після нього йде слово, яке починається на голосну, то ми його читаємо як the, the old, не the old, а the old owl. І, мабуть, ви звернули увагу також, що у нас є слова з закінченням ing, і це у нас не present continuous. Це у нас дієприкметник, тобто ми перекладаємо люди, які розмовляють, люди, які розповідають і тому подібне. He heard a woman saying an elephant jumped over a fence. Вона чула, як жінка розповідала про слона, який перестрибнув через паркан. He heard a man saying that he had never made a mistake. Вона чула, як чоловік сказав, що він ніколи не помилявся. Зверніть увагу на цей вираз «помилятися», тобто робити помилки – це make mistakes, не do mistakes. The old owl had seen and heard what happened to people. Стара сова бачила та чула, що відбувалося з людьми. There were some who became better, some who became worse. Деякі ставали кращими, деякі ставали гіршими. But the old owl in the tree had become wiser every day. Але стара сова на дереві ставала мудрішою кожен день. The moral. Мораль. Be more observant. Будьте більш спостережливішими. Talk less and listen more. Говоріть менше, а слухайте більше. This will make us wise. Це зробить нас мудрими. Це все на сьогодні. Якщо ви в тексті помітили якісь незрозумілі конструкції чи слова, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Я відповім на всі ваші питання. Не забувайте, що все буде Україна. Побачимося в наступних відео.